Зінченко допоміг Арсеналу перемогти МЮ. Ярмоленко забив п'ятий гол в сезоні чемпіонату ОАЕ. Циганков просидів весь матч на лаві для запасних Жирони. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Олександр Зінченко вийшов в основі Арсенала на поєдинок проти МЮ та допоміг своєму клубу здобути важливу перемогу над принциповим суперником з рахунком три два. Українець провів потужний поєдинок, в якому добряче потероризував півзахист суперників. Зінченко в цей вечір був буквально на кожному клаптику поля та зробив колосальний об'єм роботи. Більше того, в моменті із переможним голом саме на рахунку Зінченка був передгольовий пас. Його емоційне святкування в цьому епізоді в черговий раз підпалило соцмережі. Ну а фанати канонірів в коментарях продовжують боготворити Сашка. Процитуємо декілька їхніх дописів. Зінченко найкраще, що сталося з цим клубом. І ще раз повторюю, Зіні найкраще, що могло статися з цим клубом. Зіна – це нереально, один з найкращих виступів лівого захисника, якого я коли-небудь бачив. Вау, який гравець! Боже мій, яким гравцем ти виявився. Люблю тебе як людину і як футболіста, Зіна. Зінні не просто грає за Арсенал, він живе та дихає Арсеналом. Ми любимо тебе, Зіна, дай Бог звільнити Україну від Путіна. Зінченко сьогодні був божевільний, його рух зробив нас домінуючими у другому таймі. Дуже круто, що у фанатів Арсеналу Зінченко викликає саме такі емоції. А перемога у звітному турі дозволила канонірам знову відірватися від Ман-Сіті на п'ять очок. При цьому лондонський клуб має одну гру в запасі. Півзахисник Спеції Віктор Коваленко вперше вийшов на поле у серії А за останні три тури. Сталося це у грі проти Роми, в якій Спеція зазнала поразки нуль два. Коваленко зіграв тридцять шість хвилин і нічим цікавим не запам'ятався. Його команда після цієї поразки опустилася на п'ятнадцяту сходинку. Жирона Віктора Циганкова із мінімальним рахунком поступилася Вільяреалу. Єдиний гол у матчі був пропущений на одинадцятій компенсованій хвилині. Циганков з'явився у заявці своєї нової команди, але всю гру він просидів на лаві для запасних. Після цієї поразки Жирона лишається на одинадцятому місці, але від зони вильоту команду українця відділяє усього чотири очки. Брюге Романа Яремчука та Едуарда Соболя зіграла в нічию із Шарлеруа два два. Причому команда українців поступалася у два м'ячі, але зуміла вирвати нічию. Яремчук вийшов на поле в основі та відіграв вісімдесят хвилин. Українець знову записав у свій пасив змарнований шанс, коли на сімдесят першій хвилині з вигідної позиції пробив з другого поверху повз ворота. Що стосується Соболя, то його не було навіть у заявці. Брюге вирішив відпустити українця до Страсбура, і ця угода закриється найближчим часом. Андрій Ярмоленко забив свій п'ятий гол в сезоні чемпіонату ОАЕ. У звітному турі Аль-Айн на виїзді здобув перемогу над командою Аль-Батаех два три. Ярмоленко відзначився на тридцять п'ятій хвилині та зробив рахунок нуль два на користь своєї команди. Українець вискочив сам на сам із голкіпером суперника та холоднокровно розібрався у цьому моменті. Після цієї перемоги Аль-Айн знаходиться на сьомому місці в чемпіонаті ОАЕ.
В Іспанії знову бушують пристрасті навколо Романа Зозулі. Поєдинок двадцятого туру третього дивізіону між Депортіво та Райо Махадаонда було перервано через поведінку фанатів господарів. Вони скандували в бік Зозулі вигуки «Зозуля, ти нацист». Арбітри зупинили гру на шістдесят першій хвилині і завдяки повідомленню через систему оповіщення фанатів вболівальників вдалося заспокоїти і гру відновили. У підсумку Депортіво перемогло один нуль. Цікаво, що днями клуб з Ла-Корунії підписав українця Ореста Лебеденка. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
N C I Music. Music.